All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і зараз 3:33 ночі. Я озвучу це відео для вас, тому що... А чому ні? Зараз у себе на екрані ви бачите дивну голову і як я там бавлюся зі світлом у якійсь програмі. Якщо вам цікаво, то назву програми я напишу вам десь тут. А що ж це таке і що я взагалі роблю? Окей, якщо ви дивитесь це відео і ви бачили назву, ви, очевидно, схоже, розумієте, що це. Це обрубовка. Якщо ж ви не знаєте, що таке обрубовка, то Юул вам пояснить, звісно, чому ні. Обрубовка – це схема для малювання і аналізу побудови голови. Так сказали мені інтернети. Але я, чесно, до того, як полізла взагалі шукати про це інформацію, так і думала, схожим чином, що ця штука просто показує, як, ну, типу, із чого складається голова. Але коли я почала малювати обрубовку, я зрозуміла, що все ж є одна більш важлива функція в обрубовці. Мені здається, занадто багато слова обрубовка на квадратну хвилину, але ну нічого страшного, ви і я це переживемо. По суті, це голова, яка поділена на безліч плоскостей, площин, певно, правильніше, виправте мене у коментарях. І вони всі узагальнені, тобто ця голова не має якоїсь глибокої деталізації. Про яку ж більш важливу функцію я говорю, я, певно, скажу вам пізніше, тому що я зрозуміла це тільки тоді, коли, власне, намалювала обрубовку. Так, <clears throat> відступ маленький. Я малюю зараз обрубовку перед вами вперше. Так, звісно, я знаю, що я говорила, що я ходила в художку, але так само я сказала, що в художці мене навчили тільки мішати гуаш, тобто ні, нам не ставили обрубовки. І, типу, коли я закінчила художку і продовжила просто малювати голови так, ніби мені здавалося, що отак от правильно, а так ні, то, власне, навіть коли я дізналася про обрубовки, що це таке і для чого і як, то я все ж продовжила їх ігнорувати. І, скажу чесно, дуже дарма. Тож давайте відмітимо якісь важливі моменти в тому, що я зараз роблю. Чесно, я сама не знала, що я роблю, коли сідала це малювати. Тобто я просто намалювала голову за більш реалістичними пропорціями, а не тими, якими я зазвичай користуюся. І почала на око, <laughs> без всіляких пропорцій, намічувати риси обличчя. Малювати оці от лінії, ділити на ці площини було навіть весело, і це справді допомогло мені зрозуміти деякі мої помилки.
Більш складно було підбирати відтінки сірого, як би це дивно не звучало. Чесно, спочатку я хотіла взагалі взяти піпеткою, але я така, блін, це не чесно. Тому я, як ви бачите, розпочала з світлих тонів, тобто взяла трошки світліший, нанесла, подивилась, як там, десь світліший, десь ще там світліший, і отак от в мене пішло. Потім така, ну все, треба трошки темніший, ніж оцей середній колір, який я взяла. І, як ви побачите під кінець, я дуже багато що міняла місцями, перемальовувала ці кольори, тому що на ходу, коли ти робиш це саме новим способом для тебе, було дуже важко підібрати одразу потрібний тон для кожної ділянки. Ну і так як в даний момент часу ви вже бачите другу обрубовку, яку я роблю, а не першу, це був анфас, а ви бачите зараз 3/4, то скажу, що другий раз стало простіше ділити ці ділянки і стало простіше обрати, який колір куди в них іде, але не надто сильно простіше, тому що я все ще не до кінця розуміла, як це працює. Тобто, наче й розуміла, але просто коли ти зазвичай робиш по-іншому, це, я не знаю, як, навіть не знаю, з чим зрівняти. Тобто, наче ти весь час їздив на легковій такій низенькій машині, а пересів на КамАЗ. Вот. І наче, ну, з КамАЗа класно, видно там дорогу більше, бо високо, напевно, не знаю, я не їздила на КамАЗі. От, але при цьому це ж незвично, бо це мега велика машина, от. Через цю незвичність спочатку вам може здатися, що, ну, якась бредятіна, крінжатіна, нічого не зрозуміло, і як ці квадрати потім розмити, і що взагалі з ними робити, чого, як. І через ці свої сумніви в дієвості обрубовки саме в моєму випадку, я і сіла пізніше намалювати саме деталізований портрет за допомогою оцих от квадратиків ваших, Юль. Спочатку треба договорити, а потім вимкнути запис. Ну, добре. Зараз ви можете бачити, що у нас дещо змінилося в кадрі. Ну, тобто, раніше не було кадру. Раніше був просто запис з екрану, а тепер, ого, це що, зйомка на камеру? Ні, не на камеру, просто Юля поставила на штатив телефон і увімкнула лампу, бо Юлі Толя подарував лампу з штативом, і Юля вирішила це спробувати. Загалом, навіщо я це кажу? А, да, я хочу почути вашу думку, хочу почути, як вам такий формат, чи додавати його більше, чи менше, чи просто інколи додавати для якогось різноманіття. Так от, чи можу я дати вам якісь поради з приводу малювання обрубовки? Насправді, я їх і для себе не знайшла, тобто я абсолютно повністю не розуміла, що я роблю, коли я це робила, ну, ви знаєте. Бо у цих ваших інтернетах якоїсь чіткої інструкції, як це працює, чому це працює, і, ну, ні, чому працює є, а як це робиться, якоїсь покрокової інструкції немає, і поради теж в інтернетах якісь дивні. Тому, з огляду на мій перший досвід, я можу сказати, що просто перемальовуйте, як я на картинці, ви самі все зрозумієте.
Ну, очевидно, все трошки складніше, ніж ви просто перемалюєте і зрозумієте. Я просто хочу порадити вам зберігати більш реалістичні пропорції для вивчення саме обрубовки. Потім, коли на більш реалістичних пропорціях ви її спробуєте, ви зможете її вклинити у свій власний стиль, який би він не був. Але от саме пробувати ці площини варто у тих пропорціях, які є на модельці. Це просто, власне кажучи, через оці пропорції, власне кажучи, цієї ж обрубовки, цієї ж модельки, вам і стане ясніше, що куди, де більше скули, де більше чола, як воно там ділиться. Ось, коли ви зрозумієте це по пропорціям цієї модельки, ви зможете вже і змінювати пропорції так, як вам подобається. Це, певно, єдина порада. Що ж, так як далі я вже буду малювати портрет по схемі обрубовки, то можна перейти і до моїх власних висновків, тому що мені є що сказати, і я, власне кажучи, зараз розповім, що для мене здається більш вагомим у обрубовці, аніж розуміння якихось анатомічних особливостей голови, а це, власне кажучи, світлотінь. Тобто так, вона невід'ємна частина цього, але світлотінь все ж щось окреме. І обрубовка надзвичайно сильно прокачала мене саме в рендері і саме в розумінні, де що темніше. Тобто всі ці форми я і так приблизно знаю, тому що я вчила саме анатомічну складову голови, само собою. А от з приводу світлотіні я мала дуже розпливчасті якісь уявлення, а завдяки цим чітким трикутникам і квадратам я чітко, <laughs> да ладно, каламбур чи що, зрозуміла, як це працює насправді. Тобто, на мою думку, на обрубовці вчити анатомію голови, ну, як черепа, можливо, варто, так, тому що там, в принципі, можна вирахувати пропорції, що там з носом, що там з потилицею і так далі, і шиєю. Але вивчити саме побудову обличчя і так далі трошечки важко. Та, блін, дуже важко, тому що у обрубовки немає чітко виявлених якихось рис обличчя, тобто немає очей, немає губ, немає якихось плавних ліній. Все дуже гостро, чітко і справжній реалістичний портрет намалювати, знаючи тільки обрубовку, без якоїсь більш м'якої, грубо кажучи, Юля геній, складової, буде, по-моєму, важко. Тому я пропоную вам вивчення обрубовки і спробувати обрубовку тільки заради покращення світлотіні.
Нічого особливо анатомічного там не шукайте. Знову таки, можливо, це лише моє бачення, лише через призму того, що анатомію обличчя я і так плюс-мінус знала до того, як почала малювати обрубовку. Можливо, хтось саме на обрубовці і навчився малювати обличчя, тому що, наскільки я знаю, є і більш детальні обрубовки, але я все ж в них сумніваюсь, тому що обрубовка від слова «відрубати». Я не думаю, що навіть більш детальна обрубовка дає поняття саме плавності, тому що багато в нашому обличчі є різких кутів, є багато плавних і напівплавних ліній, і обрубовка цього дати нам, мені здається, не може. Ну, але я можу помилятися. На цьому моменті я хочу запропонувати вам підписатися на мій TikTok, Telegram, YouTube, тому що у TikTok ми стрімимо, у Телеграмі ми спілкуємося, і поставити вподобайку, написати коментар, надіслати відео другові, подрузі, мамі, татові, незнайомцеві, кому завгодно. І, ну, очевидно, <laughs> пам'ятайте, якщо додивляєтеся до цього моменту, що, ну, я люблю вас.